У Павлограді, як і по всій Україні, сьогодні згадують події тисяча дев'ятсот сорок четвертого року – день, коли наша держава була звільнена від нацистських окупантів. Війна забрала мільйони життів, але не зламала український дух.
Воєнні дії на території України тривали сорок місяців, тобто з двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року по кінець жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Це були роки страшної боротьби і великих-великих втрат. За різними даними, під час Другої світової війни загинуло від восьми до десяти мільйонів українців. Понад два мільйони людей було примусово вивезено до Німеччини на каторжні роботи. Багато хто з них загинув у концентраційних таборах. Перші населені пункти України на східному Донбасі були визволені вже в грудні тисяча дев'ятсот сорок другого року. А вже повне визволення українських земель розпочалося під час Курської битви, це липень-серпень тисяча дев'ятсот сорок третього року.
двадцять восьме жовтня – день пам'яті, гордості й подяки всім, хто визволяв Україну від фашистських загарбників. Цей день є нагадуванням, що боротьба за свободу вимагає найвищої ціни – життя.
Протягом вересня-жовтня тисяча дев'ятсот сорок третього року тривала битва за Дніпро, кульмінацією якої стало звільнення міста Києва. У боях за визволення України приймали участь також і павлоградці. За такі міста, як Київ, Львів, Одеса, також Карпати. Цей день це є днем нагадування про величезну ціну свободи. Ми схиляємо голови перед тими, хто віддав своє життя за Україну тоді, і дякуємо тим, хто захищає її сьогодні.
У Павлограді цей день відзначили урочистим покладанням квітів до меморіалів загиблим воїнам. Сьогодні це не просто спогад про минуле, а й нагадування про високу ціну свободи, силу єдності поколінь та незламність українського народу. Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини П Т Р К.